В цьому відео я буду заробляти на відпочинок в Швейцарії. Що я вам хочу сказати? Я знайшов тур за тринадцять тисяч гривень на чотири дні, а саме в Швейцарію. Просто подивіться, як це дуже-дуже-дуже красиво. Звісно, що туди я поки їхати не буду, а, але ж заробимо ці гроші, та формально можна так сказати, що я заробив на відпочинок у Швейцарії. Тому, в принципі, поїхали. Ну, по-перше, що я вам хочу сказати, заробляю я на валютному ринку. Саме для цього я обрав брокер Pocket Option, вже в тисячний раз кажу, чому я його обрав, так як, по-перше, тут ніколи немає проблем з вводом та виведенням коштів. Ось я прямо зараз можу вивести свої там триста дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Зараз, до речі, доб'ємо мій баланс до чотирьохсот тисяч. В принципі, мені він дуже подобається інтерфейсом, і для новачків максимально простий, і для профі тут забагато індикаторів, щоб комфортно працювати. Тому, в принципі, що будемо заробляти на відпочинок у Швейцарії? Мені потрібно тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят одна гривня. Тобто я буду заходити, я хочу розбити це на дві угоди, щоб повністю показати вам свою торгову стратегію. І звісно, що клацати туди-сюди, вверх-вниз, воно не має ніякого сенсу, тут потрібна стратегія, і в мене для вас вона є. Стратегія з сайтом, який видає нам безкоштовні сигнали. Це просто топ, зараз буду вам все показувати. Так, вам не почулося, я знайшов сайт, який безкоштовно кожну хвилину видає нам актуальні сигнали на наші валютні пари. Ось умовно євро джі бі пі, я зараз буду е, задавати в пошуку євро джі бі пі, і він мені скаже, що мені ставити вгору чи вниз протягом однієї хвилини. Тому, в принципі, ось і є ця стратегія. Так, тепер що нам потрібно зробити, щоб ця наша стратегія себе ідеально відпрацьовувала? Ну, по-перше, що я вам хочу сказати, відразу спускайтеся в коментарі під це відео, та там є лише єдине посилання на мій Telegram-канал. Обов'язково переходьте туди. Ну, по-перше, тут дуже багато цікавої інформації, ось подивіться, скільки відгуків люди собі і навушники купляють, і ось десь я, наскільки я пам'ятаю, і айфони купляли, ось айфон купляли. Тому, в принципі, всі стратегії працюють, дуже багато відгуків. І обов'язково, коли ви перейшли, тисніть ось сюди, це наше закріплене повідомлення, і ось наша безкоштовна стратегія з сайтом, який видає нам сигнали. Обов'язково, по-перше, перед тим, як починати торгувати, ось прямо зараз поставте відео на паузу та подивіться ось це відео для того, щоб ви далі розуміли, про що я буду вам казати. І обов'язково переходьте у друге закріплене повідомлення і тисніть ось сюди. Безкоштовна стратегія від А до Я. Це наша та ж сама стратегія, але прописана у текстовому форматі. Все, в принципі, максимально просто. Ну що, а тепер давайте вже будемо починати заробляти гроші на наш тур в Швейцарію. Ну що, в принципі, п'ять днів мені підійде для того, щоб від-, щоб відпочити, але ж кажу ще раз, це все формально, туди їхати я не буду. Але ж цю суму ми заробимо та можемо будемо рахувати, що я можу сміливо поїхати в Швейцарію. Та, в принципі, ви також, тому що стратегія ідеально себе відпрацьовує. І так, ну по-перше, коли ви зайшли на нашого брокера, що вам потрібно зробити? Ви зайдете, у вас буде ось така лінія, там ніяких індикаторів не буде. Перше, що ми робимо, не пугайтеся з цих графіків, таких, начебто, на перший погляд, важких. Відразу тисніть ось сюди тип графіку і змінюйте лінію на свічки. І ставте таймфрейм, мабуть, секунд тридцять, це буде достатньо для того, щоб комфортно торгувати. Далі тиснемо індикатор і можете додати себе ар ес ай, просто щоб бачити напрям нашого тренду, щоб там постійно не ставити там великий таймфрейм, щоб дивитися повну ситуацію на ринку.
А, тому саме R S I нам в цьому ідеально підійде. Тому що, в принципі, тепер давайте будемо відчиняти нашу угоду. Я буду заходити на десять тисяч гривень, та чистий прибуток у мене буде плюс вісім тисяч двісті. Мені потрібно зробити дві такі угоди, ще в мене залишиться а, три тисячі для того, щоб там, я не знаю, на заправці щось купити собі. Тому що, поїхали торгувати. Ну, по-перше, ми обираємо нашу валютну пару без підпису O T C. Ось ці валютні пари O T C ми не обираємо, так як це в нас йде вже в небіржовий ринок, тому нам це не підходить. Там не, немає конекту з інвестингом. Обираємо хай рандомно євро джі бі пі, євро джі пі ай. І що ми далі робимо? Так, відразу переходимо на наш сайт безкоштовний інвестинг, в моєму телеграмі є всі посилання, і пишемо відразу назву нашої валютної пари. В моєму випадку це євро джі бі пі. Тиснемо, далі тиснемо сюди технічний аналіз і тиснемо сюди одна хвилина. Одна хвилина нам каже нейтрально, на жаль, нам це не підходить, нам підходить лише коли активно продавати або активно покупати. Тому просто змінюємо нашу валютну пару та давайте пошукаємо ще раз. Хай, давайте ю ес ді кад. Також само все, в принципі, схема одна ж сама, але ж просто змінюємо валютну пару, щоб знайти наш сигнал. Тиснемо на технічний аналіз. Одна хвилина, і одна хвилина каже продавати. Нам також це не підходить, тому, в принципі, давайте йдемо ще далі і далі. Ми нікуди не поспішаємо. AUD сі ей ді. Переходимо на наш сайт та в пошуку пишемо саме AUD сі ей ді. Також само, далі тиснемо на технічний аналіз. І тиснемо одна хвилина. Одна хвилина нам каже також продавати. Ринок зараз трошки стоїть, сьогодні понеділок, в принципі, таке буває. Давайте єврокат, йдемо далі. А, єврокат. Натискаємо і також само тиснемо технічний аналіз. І одна хвилина. Одна хвилина також каже нейтрально. Так, зараз щось знайдемо. Давайте C H F G P I, переходимо. C H F G P I. В мене, мабуть, такого дуже давно не було, що прям не можу знайти валютну пару. Але ж нічого, ми, ще раз кажу, нікуди не поспішаємо. Тиснемо технічний аналіз, одна хвилина також нейтрально. А, давайте йдемо джі бі пі джі пі ай. А якщо зараз зовсім нічого не знайдемо, то тоді поторгуємо з вами по індикаторам. Але ж стопудово, я думаю, щось знайдемо. Тиснемо також само технічний аналіз на нашій новій валютній парі. Одна хвилина. І одна хвилина також тут каже нам нейтрально. Давайте змінюємо. Євро аут. А, так, натискаємо. Саме головне, коли у вас така ситуація трапляється, просто шукати, шукати нові валютні пари, тому що інвестинг відпрацьовує себе там в дев'яноста випадках, в відсотки випадках також нейтрально. А, так, давайте оновимо інвестинг. А, він себе відпрацьовує ідеально, та коли він каже нейтрально, ось бачимо одна хвилина, поки нейтрально. Коли ми таку ситуацію бачимо, просто змінюємо нашу валютну пару. Давайте, тут прибутковість мала, давайте євро C H F, переходимо і натискаємо також сюди. Нічого страшного тут немає. Так, якщо у вас така ситуація трапляється, можна взяти або невеличкий перерив, бачимо, покупати нам також це не підходить, або ж просто почати поторгувати по нашим індикаторам. І так, давайте так, переходимо далі, бачимо ауткат. Ну, сподіваюся, що хоча б тут буде наш сигнал, тому що реально у мене таке в перший раз, що я не можу так довго знайти один сигнал. Тиснемо одна хвилина. О, нарешті бачимо активно продавати, просто повертаюсь на брокера і натискаю одна хвилина, протягом однієї хвилини продати на двадцять тисяч гривень. І вже в перші секунди ви бачите, як стрімко наш графік падає донизу, тому, в принципі, чистий прибуток цієї угоди у мене буде сімнадцять тисяч шістсот гривень. Подивившись та проаналізувавши інвестинг, ми бачимо, що кожен з наших індикаторів каже, що ми будемо падати донизу. Подивіться всі дії на цій валютній парі, тому, в принципі, все продати, продати, можете подивитися тут все. І переходимо сюди, і зараз бачимо, як ми падаємо донизу. Протягом тридцяти секунд в нас вже впевнений та гарний плюсик, і протягом однієї хвилини я зараз зароблю сімнадцять тисяч шістсот гривень. І прямо зараз можу відправити заявку та полетіти в тур в Швейцарію та відпочити там цілих п'ять днів. Тому, в принципі, трейдинг – це можливість, а скористаєшся ти цими можливостями чи ні, це вже вибір твій. Я показую всі ці стратегії безкоштовно, а далі використовувати їх чи ні, це вже справа твоя. А до кінця нашої угоди залишилось ще три секунди, і через три секунди я можу летіти в Швейцарію. Ідеальний плюс сімнадцять тисяч шістсот гривень, ось на ваших очах. Тому, в принципі, максимально впевнено зайшла ця угода, хоча, якщо чесно, ми її дуже довго шукали сигнал, але ж так, сигнали, ну, зачастую вони там кожну хвилину з'являються, і з цим немає проблем. Але так як сьогодні понеділок і тільки ранок, то, в принципі, воно так ринок не такий волатильний і дуже мало валютних пар інвестинг аналізує та видає сигнали. Але ж якщо навіть при такому ринку він видає сигнал, то він буде, ну, сто відсотків, як ви це і побачили. Тому, в принципі, баланс перевалив за чотириста сімнадцять тисяч гривень, тому ось і є моєю стратегією, можу сміливо летіти на відпочинок. Тому всім велике дякую за перегляд, чекаю вас в своєму Telegram-каналі, там вся безкоштовна інфа, тому побачимось.